Ще інтересна така інформація для роздумів. Вчора подивився одного блогера. Він там розповідав про характерні пам'ятники, скульптури, які розміщені по всьому земному шару, що можна навіть ці скульптури розділити на декілька, на дві частини. Що характерно, подивився от такі споруди, от як у вигляді характерних колон, ну вони так зроблені, типу як колона, там різної висоти. От навіть в Києві така є. Раз, два, три, чотири, мабуть. Одні є круглі, інші такої прямокутної форми. Якщо інтересно, є колона Магдебурзького права називається. По офіційній історії там написано одне, що нібито там, коли відбувалась зміна влади, що кияни поставили ну, цю колону для, для Катерини, ніби свій виявили протест, що вона порушує типу права киян. Це якось виглядає, м'яко кажучи, не дуже правдоподобно. Якщо подивитися на карту, от, е, і всі міста, які закінчуються на бург, подивіться, що в тих містах теж такі ж самі колони повстановлені. Але там уже пишеться зовсім інше. Так що можна зробити таке альтернативне точка зору, що от в основному як люди помічають свою територію, там, ну прості, там, наприклад, забори ставляють, ті, у кого більше влади, вони ще ставлять охорону. Там виходить, як, наприклад, земельний наділ, коли отримує хтось, то він розмічає його, там викликає цього, як він, землевпорядника, той рахує, скільки там соток. Ну, коротше, землевпорядну інформацію складає план місцевості, там можна ще геодезію зробити. Так от, можливо, в минулому по-іншому помічали свої володіння. От бурги там, наприклад, ставили е, колони там в центрі міста. Інші там англи, може, Левів чи щось іще інше, ангелів теж ставили. Може, наприклад, якщо об'єднались, вони якусь спільну ставили скульптуру, типа в знак об'єднання. Так розділивши світ. Може, тоді все було єдине, в принципі. Для цього є багато підстав, що як материк Євразія був, напевно, як одна країна, ну як сім'я, можна так сказати. А потім уже почались переділ масштабний материка. Правда, невідомо ким і хто це почав. Офіційна історія про це навряд чи розкаже. Це так. Альтернативна точка погляду. Може, вже хтось висловлював таку, що можна сказати, що в майбутньому, наприклад, для назви міста якогось там краще якусь логіку використовувати. Там, наприклад, в місті там багато якихось росте там рослин, чи, наприклад, там якісь е, певні ці традиції, так і називати відповідно місто, а не так нелогічно взагалі там якось Бург, а впереді додається там Магдебург, Петербург, а там якісь іще, не знаю, бурги є, треба глянути. Або Сіті, Лондон Сіті там, ну і інші назви. Заплутано так.